Товариство Червоного Хреста тривалий час співпрацює з навчально-методичним центром цивільного захисту населення. Цими днями відбулася зустріч інструкторів області. Було проведено заняття, присутні обмінялися досвідом.
Національним комітетом Товариства Червоного Хреста вже декілька років започатковано підготовка населення по наданню першої медичної допомоги. Організації нашої області спеціаліст пройшов підготовку в Національному комітеті і отримав якби там звання тренера. Значить, підготовлено у нас двадцять сім інструкторів, які проводять підготовку, і маємо хороші отзиви від різних, так сказати, організацій, категорій, від населення. Щоденно в нас люди дзвонять, щоб організувати підготовку населення, і кожен день майже по три групи ведеться підготовка. Сьогодні ми запросили на, до Центру
Цивільного захисту.
цивільного захисту населення. Ми співпрацюємо, от присутній керівник тут, ми співпрацюємо, провели підготовку їхніх спеціалістів. І ми сьогодні, ну, як би казати, вдячні, що відбулося таке, те, що ми мріяли з керівником центру провести, започаткувати його серйозно, провести підготовку. Ми сьогодні зібрали всіх інструкторів нашої області, вони підготовлені, але ми хочемо провести ще заняття і послухати, щоб вони показали настільки, оцінити їхній рівень, але виявити, щоб вони, так сказати, порадитися з ними, а що сьогодні десь ми не допрацьовуємо, а які недоліки, а які побажання, а як люди відзиваються на ці наші заходи. Підготовку ми проводимо безкоштовно. Ну, якщо люди виявляють бажання внести, значить, члени товариства Червоного Хреста, значить, приймаємо акцію, акцію благодійну, приймають участь, то ми ж, безумовно, не відмовляємо. То я хочу сьогодні подякувати керівнику цієї установи, їхнім працівникам, що ми його створили, ці класи тут по підготовці населення.
Навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Черкаської області є навчально-методичною установою, державною установою системи освіти у сфері цивільного захисту. На базі нашого центру ми проводимо функціональне навчання керівників та фахівців, діяльність яких пов'язана з здійсненням організації, здійсненням заходів з питань цивільного захисту. Крім того, у нас є навчальний пункт, який входить до складу навчально-методичного центру, який проводить професійне навчання рятувальників. Саме під час проходження рятувальниками первинної підготовки відбувається навчання з домедичної підготовки. Зараз ми за допомогою обласної організації Товариства Червоного Хреста підвищили рівень наших викладачів з надання домедичної допомоги. Шість наших працівників отримали сертифікат інструкторів з домедичної підготовки. В майбутньому ми плануємо проводити на базі нашого центру навчання з даного виду діяльності всіх рятувальників області, а на перспективу і інших категорій населення, які проходять у нас навчання з питань цивільного захисту.
Проведення реанімаційних дій. Коли ми йдемо, надаємо допомогу, чотири принципи виконуємо, да? Чотири принципи надання першої невідкладної допомоги, верніше першої домедичної допомоги. І зупиняємося зараз швидко на останньому принципі. За принципом бачу, чую, відчуваю. Ми зараз визначаємо стан потерпілого. У нас три варіанти в даному випадку. Да? Присутність дихання, присутність свідомості. Другий варіант – відсутність свідомості, присутність дихання. І третій варіант – відсутність дихання, відсутність свідомості. Ось в такому варіанті, коли е, людина втратила свідомість і втратила дихання, ми зараз повинні е, мати, навчитися елементарним навичкам, щоб е, спасти, у нас є десять хвилин, принаймні, да, щоб спасти життя постраждалому. Для цього ми обов'язково виконуємо принципи, ви знаєте. Насамперед ми думаємо про безпеку свою, а потім про безпеку постраждалого. Дивимося вверх, дивимося вниз, чи нам нічого не загрожує. В разі, якщо нічого не загрожує життю нашому і життю постраждалого, ми його не переміщуємо, надаємо допомогу на місці пригоди чи надзвичайної ситуації. Обов'язково пам'ятаємо про юридичний момент. Це що? Ми повинні завжди пам'ятати, що ми повинні запитати у постраждалого, чи дозволяє він нам надавати йому допомогу.
Якщо він свідомий, що
Пам'ятаємо, що за принципом бачу, чую, відчуваю, ми доторкаємося до трапецієвидного м'яза, і з тим, якщо він відчуває, він буде реагувати і з нами контактувати. Да? Шановний, що з вами трапилося? Я можу вам допомогти?
Постраждалий мовчить, значить він без свідомості. Так? Обов'язково ми сказали фразу, чи я можу вам допомогти, так? Юридичний момент. Далі, за принципом бачу, чую, відчуваю, ми визначаємо присутність дихання. Е, своєї, своїм обличчям нахиляємося до обличчя постраждалого і щокою будемо відчувати, чи присутнє в нього дихання. Руку кладемо на грудну клітину і відчуваємо. Протягом п'яти секунд ми відчуваємо, чи присутнє дихання. Не дихає наш постраждалий, тому ми зараз терміново повинні приступати до надання серцево-легеневої реанімації. Для цього обов'язково пам'ятаємо, що ми повинні добратись до тіла постраждалого. Він в разі у нас завжди в одязі, одяг не знімаємо, ми запам'ятаємо, пам'ятаємо правила. В разі небезпе... в разі ось такої надзвичайної ситуації ні одяг, ні взуття ми не знімаємо. Розстібаємо одяг, розриваємо, розриваємо, швидко добираємось до тіла постраждалого. Визначаємо середину грудної клітини чітко з тим, щоб не зашкодити постраждалому. У чоловіків по сосковій лінії. Основу долоні, пам'ятаємо, я зараз не одягнула рукавички, це погано. <clears throat> Пам'ятаємо про свою безпеку. Чому про безпеку ви, ви всі знаєте, да? ВІЛ, ВІЛ-СНІД і е, туберкульоз. Захистили себе, тому що ми знаємо, де є травма, там завжди кров присутня. Де присутня кров, контакт з кров'ю, ми всі з вами прирівняні на сьогоднішній день до ВІЛ-інфікованих. Тому захищаємо себе. Визначили середину грудної клітини, основу долоні визначаємо чітко, руку виставляємо чітко перпендикулярно і паралельно до соскової лінії. Зверху кладемо руку, ноги ставимо на рівень наших плечей. Тулуб наш повинен бути нахилений паралельно до тіла постраждалого. І починаємо реанімацію з тридцяти натисків. Індикатор нам визначить, чи ми правильно це робимо. Натискання йде на глибину п'ять-шість сантиметрів. Ось, тридцять натискань робимо, руки в ліктях не згинаємо. Працюємо тулубом. Якщо ми не зможемо доторкнутися до тіла чужої людини і не зможемо зробити два вдування, ми цього не робимо. Тому надаємо реанімацію за принципом тільки руки. Якщо ми це можемо, ми захищаємо себе з допомогою підручного матеріалу, прибираємо, дивимося ревізію дихальних шляхів. Обов'язково ми повинні відкрити дихальні шляхи з тим, щоб повітря не вдувалося в шлунок. Для цього ось таким чином акуратно ми піднімаємо обличчя, обов'язково затискаємо ніс з допомогою пальця, закриваємо, закриваємо.
Надо два вдоха.
О, гарно. О, вже дихає.
Друге вдування робимо після того, як опускається грудна клітина повністю. І далі продовжуємо тридцять натискань. Натискання не забуваємо, що робимо не менше ста - ста десяти натискань в хвилину, тоді реанімація буде ефективною.
Вы делаете благородное дело. Вы, э, значит, сами научитесь, як э, оказывать домедичну допомогу. Почему? Потому что самое ценное, даже бесценное у человека – это жизнь. Ее и, и ніякими грошами оцінити нельзя. Поэтому вы стоите на передовом рубеже, рубеже жизни человека. Так что вы делаете благороднейшее дело. Так что призываю внимательно учиться и все это потом претворять в жизнь.
Подібні заходи проводитимуться і надалі, адже в наш час вони надзвичайно актуальні. Осінь у житті людини. Вона може бути сонячною, золотою, щедрою, як і осінь у природі. Міжнародний день людей похилого віку, що відзначається щорічно в усьому світі на початку жовтня, виник з ініціативи Генеральної асамблеї ООН чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А раніше День людей солідного і поважного віку стали відзначати спочатку в Європі, потім свято було підхоплено Сполученими Штатами і до кінця вісімдесятих років воно поширилося по всьому світу. Цей день не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини людства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. У Черкаській центральній бібліотеці для жителів Черкас організовуються заходи, присвячені Дню людей похилого віку. Активну участь у підготуванні цієї зустрічі з людьми поважного віку взяли керівництво і працівники бібліотеки, Придніпровська організація Товариства Червоного Хреста.
Щиро вітаємо вас сьогоднішнім днем, Всесвітнім днем будови нашої країни. Ви сьогодні в строю. Ви сьогодні нам допомагаєте, щоб ви були здоровими, щасливими, веселими. І від імені районної організації Товариства Червоного Хреста я вас щиро вітаю і бажаю всього самого найкращого. А саме головне вам міцного здоров'я.
С великим праздником. От себя могу сказать, мы знаем, какие сегодня проблемы э, у нашей библиотеки есть, что нам тут надо и большой телевизор для детей, нам надо сегодня и компьютеры сюда. Я с своей стороны обязуюсь помогать и дальше вам. Вот. И еще раз всех поздравляю с этим праздником, Днем ветерана, Днем библиотека, Днем похилого віку людей. Счастья, здоровья крепкого вам всем и благополучия.
Демографічна ситуація, при якій населення планети старіє швидше, ніж молодіє, турбує міжнародну спільноту. ООН неодноразово розглядала цю проблему. У цей день світ говорить про проведені активні дії щодо захисту інтересів людей похилого віку, створення для них прийнятних умов життя.
За вашу працю, за вашу мужність, за ваше тепло, яке ви віддали для будівництва нашої держави і будівництва демократичної України. І сьогодні ця акція, яка при активі депутатів, при активній позиції Червоного Хреста, я хочу сказати, Анна Василівна, оце грамота, яка Горбач Ганни Василівни, за співпрацю, відзнаку вашої багаторічної сумлінної, безкорисливої праці на важкій ниві благодіяння та милосердя. Нехай чаша ваша доброго серця і надалі буде завжди наповнена добротою, любов'ю, співчуттям до людей, і бажаємо, щоб ваше серце завжди-завжди залишалося чутливим до чужого горя, і ви ніколи не почували негараздів і хвороб.
Спасибі, Інна Василівна. Спасибі вам. Тільки при нашій тісній співпраці ми творимо і працюємо, і розуміємо одне одного.
Спасибі.
Людина, яка дожила до похилого віку, гідна поваги, навіть тільки тому, що їй це по милості Божій вдалося. Далеко не всім таке величезне досягнення і благовоління відчути мудрість своїх років. Осіння пора віку людського багата на мудрість. Літній вік людини зовсім не означає, що вона вже набагато що не здатна. Якраз навпаки, то, що може літня людина, рідко здатна зробити більш молода. І мова зовсім не про сили і енергію, які властиві молодому поколінню, а про досвід і терпіння, наполегливість та здатність досягати поставлених завдань. За міжнародною класифікацією особою похилого віку вважається той, хто досяг шістдесяти п'яти років. Таких у світі нині понад шістсот двадцять дев'ять мільйонів, тобто майже кожна десята людина на землі. До дві тисячі п'ятдесятого року число їх у багатьох розвинених країнах збільшиться вдвічі, а загальна кількість складе два мільярди осіб.
Эти люди передают своим внукам опыт многих поколений, объединяя десятилетия истории в одну непрерывную цепь. Сегодня мы поздравляем всех вас, дорогие наши гости, и желаем вам счастья и понимания в семье, ежедневной радости и крепкого-крепкого здоровья.
Пусть хорошее, пусть прекрасное
В вашей жизни будет всегда
утро доброе, небо ясное.
Ну а пасмурных дней никогда.
Пусть будет крепок дом достатком
И радостью, и счастьем, и еще
душе пусть будет всегда гладко,
в глазах бесслезно,
сердце горячо.
Да.
Кто, кто, скажите, пожилой человек? Это тот, кто доживает свой век? Или тот, кто жизнь умеет ценить? Кто умеет прощать и любить? Ну а может, это кладезь ума? Ведь учителем была жизнь сама. В толковом словаре написано: пожилой начинающий стареть. Только начинающий. Поэтому живите под девизом: лет до ста прожить вам без старости. А сегодня, в этот прекрасный день, мы от души поздравляем вас всех с праздником.
Кожен п'ятий житель України – це особа похилого віку, шоста їх частина – самотні люди. Половині самотніх людей потрібна допомога в повсякденному житті, особливо сьогодні, коли для багатьох пенсіонерів основним джерелом існування є пенсія, розмір якої не забезпечує нормального життя.
Я дуже вдячна і районна організація, керівнику дитячої центральної бібліотеки Наталії Галактіонівні за те, що вона завжди, як добра наша ненька, завжди дозволить, приютить. І ми всі свята, які проводяться на протязі року, ми проводимо в цій бібліотеці. І я їй дуже за це вдячна. Це Всесвітній день людей похилого віку та день ветеранів. Звичайно, районна організація Товариства Червоного Хреста не залишилась осторонь. Ми зібрали своїх підопічних, зібрали тих людей, які трудилися і розбудовували нашу батьківщину, і зробили їм невелике свято. Районна організація Товариства Червоного Хреста опікується над одинокими громадянами похилого віку, ветеранами, інвалідами, солдатськими вдовами, дітьми-сиротами, дітьми, що залишились без батьківського піклування і таке інше. І, звичайно, їм допомагаємо. На обліку та обслуговуванні знаходиться більше сімсот одиноких громадян похилого віку і ті категорії, які я вже сказала. І, звичайно, їм всім допомагаємо продуктовими наборами, одягом, взуттям і іншим приладдям, особливо дітям, канцтоварами. Ми в цьому році відправили вісім дітей сиріт до першого класу і, звичайно ж, також їм допомогли. От і сьогодні, привітавши наших ветеранів, на цьому робота наша не закінчиться. Ми будемо допомагати їм, підтримувати не тільки сьогодні.
А на протязі року і на протязі довгих років, тому що це наша робота. І хто ж, як не ми, підтримаємо тих людей, які потребують нашої допомоги.
У Біблії говориться про те, що від нашого ставлення до наших батьків і матерів безпосередньо залежить наша власна тривалість життя на цій землі. З зневагою до проблем літніх людей ми сіємо свої власні майбутні проблеми. Нашими спільними зусиллями цілком можливо забезпечити не тільки, щоб ми жили довше, але й щоб наше життя було більш якіснішим, різноманітнішим, приносило задоволення.
Хочу сказати, сьогодні надзвичайний день. Це день, який стверджує добро, який стверджує любов до тих людей, які будували нашу державу, які віддавали своє здоров'я, свою наснагу, своє велике, велике покликання бути людиною високого порядку. У нас на обліку багато є ветеранів праці, ветеранів війни навіть. І це не тільки в цей день ми їх згадуємо і допомагаємо, а турбуємося і в рядові дні, які потребують уваги, і в госпіталізації, і в тих буденних справах, які виникають, і матеріальні, і моральні. Через те хочу всім сьогодні, всім-всім побажати теплоти, взаєморозуміння, уваги один до одного і бути, бути, щоб кожен день був святковий, щоб не тільки в свята ми згадували про тих, кому потрібна допомога. Всього доброго вам, щастя, здоров'я і благополуччя. Спасибо.
Хто ж такі особи похилого віку? Чим маємо завдячувати їм? Передусім це люди, які піднялися на найвищі вершини життя, з яких воно бачиться більш реальнішим. Їхнє найбільше багатство – досвід, знання, вміння, мудрість. Але найголовніше, що це покоління тих, хто на фронті чи в тилу вистояли і зробили найбільший внесок у розгром гітлерівського фашизму. Великий подвиг захисників і визволителів нашої держави назавжди збережеться в пам'яті українського народу. Кожен з нас береже в своїй душі щиру гордість за батьків і дідів, які захищали країну, глибоку вдячність тим, хто вистояв і переміг у війні, хто віддав своє життя в ім'я миру і спокою, не доживши до сьогоднішніх днів.
Сколько нас вернулось с фронта, Сколько нас прошло с войны, искалеченных, избитых, фронтовым огнем умытых, остальные полегли. В двадцать
Постарели мои старики, незаметно, как это бывает. И уже с чьей-то легкой руки маму бабушкой все называют. И все чаще тревожит отец, хоть и делает вид, что здоров. Для меня нет дороже сердец, чем сердца этих двух стариков. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Вам обоим к лицу седина и морщинки лучами косыми. И я ваши возьму имена, чтоб назвать ими дочку и сына. И глаза ваши станут светлей, и огня никому не задуть. Ведь внучат любит больше детей, только я не ревную ничуть. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Постарели мои старики, незаметно, как это бывает. И уже с чьей-то легкой руки маму бабушкой все называют. И все чаще тревожит отец, хоть и делает вид, что здоров. Для меня нет дороже сердец, чем сердца этих двух стариков. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем.
Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем.